Ціни, хлопче, дешеві, це ж базар, це ж базар. Ви знаєте, а, а в мене нова робота, хочу розказати про нову роботу, йдіть сюди.
Да? А?
Виїзний базар називається.
Да?
Виїзний базар, де, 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 да.
Це що, нова фішка, короче, молодежна.
Виїзний базар, да, що ти хочеш? У мене виїзний базар з собою, виїзний базар.
А що там тебе? А що продаєш?
Продаю, о, а тобі що треба?
А ну покажи, покажи.
А в мене багато чого є. У мене є, в мене від, від такого, від, в мене від такого болтика, від болтика до, до, від болтика до холодильника в мене в сумці.
У мене шампунь треба, бо вже лисію, короче, шампунь. Вже лисий, лисий, вже лисий, лисий, бач. І холодильник теж є?
Хо- Холодильник складний, но, но, новий, рево- но, новий холодильник, складний холодильник, вміщається навіть в вашу сумку.
А який інді, індізіт?
Е, Що вам треба викласти? Шампунь?
Шампунь, да.
М, Малий, малий. В мене, в мене, знаєте, як це бабі на базарі, це, е, зараз кульок вам дам, зараз плюну, кульок вам дам. Знаєте, в мене на базарі, зараз кульок вам дам, в мене на базарі ціни, знаєте, самі дешеві.
Ось заплювалося вже.
Знаєте, в мене, в мене, зараз кульок, синочок, у вас буде здача?
О, нормально. Видно, солідна контора.
Синочок, у вас буде здача? п'ятдесят гривень, буде здача з п'ятдесяти гривень?
Буде, буде, буде.
Буде. Я, знаєте, я тут сиджу кожен день, я баба стара, мені на пенсію не хватає, знаєте, заробляю.
О, а що за фірма? О.
Ф- Фірма е, е, Вухастик.
Вухастик?
Да, да, гель, шампунь для вас. Я вам спакую, синочок. Я тут кожен день, ти завтра приходиш з другом, поняв?
Такий вухастик, а, це твоя фотка.